В нас 4 теплиці в нашому господарстві. Вдвох зростає полуниця, і тут будуть зростати салатики, капусточка для себе в невеликій кількості, так як половину теплиці ми забрали під розсадник. Для чого він нам? Для того, щоб виростити в цю теплицю розсаду томата, в ту сусідню теплицю розсаду перцю, а також ми зробимо розсаду з гібридів, яку важко придбати на ринку, тому що з-за високої ціни, собівартості взагалі цієї розсади. Ми не боїмося викликів, ми хочемо дати для людей лише найкраще. Як це зробити? Ну, це справді виклик. Розсаду зробити потрібно мати майстерність, а для нас це і виклик, і можливість цю майстерність, яка в нас є, продемонструвати для вас. Отже, позаду мене розсадник, і ми пройдемося по всьому, починаючи від що ми його робили, які розміри, як розраховували ці розміри, і до того підійдемо, які рослини будемо висаджувати, як їх сіємо, як вони вже в нас зростають, тобто весь процес. Ходімо. Для розсади нам потрібен торф, і ми будемо використовувати джифі, а також для порівняння використаємо один з бюджетних варіантів для того, щоб ви відчули різницю. Касети. Ми обрали 96-ту касету для більшості наших рослин. І капуста, і томат підійде, а також 77-му для того, щоб зробити томат на більш пізні сроки вирощування. Огірочки будуть в стаканчиках 0,5 літра. Можливо, в рукав також посадимо. Такі столи ми змайстрували для того, щоб на них було зручно на висоті рук набивати касети торфом. Ми це зробимо заздалегідь і занесемо в розсадник, де буде вже прогріватися все, щоб вони набрали необхідну температуру. Так швидше зійде ваше насіння і менше буде випадів по тому ж самому насінню. Власне, сам розсадник. Ми його змайстрували з підручних матеріалів. Демонструю, що ця доска вже використовувалась нами при заливці фундаменту. Плівку ми не брали стабілізовану, брали бюджетний варіант, 1700 гривень рулон, і нам практично одного рулону вистачило для того, щоб обтягнути теплицю, наш розсадник, перепрошую, який знаходиться в теплиці, і зробити стелю з неї. Так як плівка, вона не пропускає повітря, відповідно, там створиться парниковий ефект. Капельну стрічку минулорічну ми використали як основу для того, щоб прикручувати плівку, а також як перемички потягнули на планочках, щоб агроволокно не провисало, а лежало на ній. Ось завіси докупили, лямочки зробили самі, цвяхи, саморізи, це все докуплялося. Можемо зайти всередину.
О, добрий день. Сьогодні перший день, як ми включили опалення і випробовуємо стан нашого розсадника. Звертаю увагу, що ми використали тут вживане агроволокно Агрін 30-ї щільності уже під плівку. І основна біль, що мене турбує, це те, як буде потрапляти сюди сонячне проміння, точніше його кількість. Адже в нас є теплична плівка, хоча вона прозора, вкріті з пластик, крута. Друга плівочка теж прозора, але вже з вторсировини і агроволокно 30-ка. Тобто світла трішки буде затримуватися і може бути мало. Але так як висів буде проводитись в основному в березні місяці, то я думаю, що сонце сюди все-таки дійде. Ми використали, крім агроволокна, ще й вживані піддони. В нас їх достатньо, ми отримуємо багато товарів, тому підняли вже на 15 см нашу рослинку, щоб вона не була на землі, не тягнула холод від землі і зростала краще. Обов'язково застелили плівочкою ці піддони, щоб корінчик, який сюди дійде, не опускався вниз, не шукав нічого. І, в принципі, ця плівка, вона сприятиме сповільненню випаровування землі з касети. Теж дуже важливий момент. Ще що мене може турбувати, це тут наявність конденсату. Ми зробили стелю тут рівною. І бачу вже, що це помилка, так як почали палити, одразу почала накоплюватись волога на агроволокні. Тому ми візьмемо реєчки і піднімемо середину самого розсадника, щоб волога стікала в боки, а не падала нам на рослини або на голову. Як джерело тепла ми використаємо пелетний котел, який в нас був в наявності, він був вільний, ми його ні звідки не забирали. І він двохконтурний, що цікаво. Тут в нього дує наперед з самого котла, здуває вентилятор тепло, і назад дує равлик такий насос, дує теплом через ось цю трубу і постачає його в наш бік теплиці, для того, щоб тепло більш-менш рівномірно поширювалося по теплиці. Сподіваюся, що його вистачить, але тут якраз страх. Зараз на дворі плюс. Якщо буде мінус 10, то котел буде працювати на всю котушку. Він є пелетним, дуже економним. Фактично одна загрузка – це десь 6-7 годин безперервної роботи. Відповідно, на ніч його лишати можна без проблем. Він також під'єднується до Wi-Fi. На телефон можуть приходити сповіщення, що він потух, закінчується пелета і так далі. Можна його виключати для того, щоб знизити температуру на ніч, і включати під ранок для того, щоб рослини не загинули через недостачу тепла.
Ось такий розсадничок, можемо піти подивитися на котел. Да, там, до речі, трубу ми димохідну зробили з тонкого металу, як і слідує, 110-та труба. Там вона не сильно перегрівається, так як котел пелетний. І ми її трішки утеплили, вивели за межі теплиці і все, не боючись здійснити пожежу. Полетіли. Ого, нормасік. Тепло, але не гаряче. Вже можна йти працювати в теплиці нічним сторожем. Просто люблю дивитися, як воно горить. Маючи теплицю, розсаду капусти ми зробили в хаті для того, щоб зекономити на опаленні, адже декілька палеток капусти виростити і палити півзими в великому котлі – це економічно невигідно. Подивіться, яка вийшла у нас розсада капусти. Невеличка, ми її не стимулювали, не підганяли, робили деякі маніпуляції потрібні, але це добре, що така рослина. В неї баланс між корінцем та верхньою листовою частиною збережений, тобто ця рослина без стресу прийметься в ґрунті і почне розвиватися інтенсивно. Мушу вашу увагу звернути, що в нас 96-та касета, торф Джифі, а ось тут більша касета. Що цікаво, що ця розсадина дещо краща. Тут більше заплетений корінець, стебло товстіше і листочок більший, тому що в касеті було більше місця. Ну і тут використаний Мікскар МКС-2 грубшого помолу, фракція номер 2. Набивати касету гірше, але вологу, напевно, він тримає краще, тому ця розсада дещо гарніша. В принципі, нас влаштовує і одна, і інша рослина. Ось бачите, яку не витягну, корінчик гарний. Капуста у нас зростає раніні. Компанія Бейо. 42 дні від, період вегетації, від сходів до готової головки. Починаємо відлік. Міжряддя в нас тут 80 сантиметрів, де 60, де 80. Так як в нас були вже готові крани виведені з труби на такій відстані, ми так його і посадили. В нас вміститься на оцей кусочок, четвертинка теплиці, 500 корінців капусти. З другого боку у нас буде розсада салату.
Все це має нам бути готово на 15 квітня. Адже 15 квітня ми знову зачищаємо теплицю, виносимо розсадник і висаджуємо сюди перець або томат. Ось наш салатик. Він розвивається повільніше. Висаджений був разом з капустою висіяним, але за рахунок того, що вегетація повільніша, навіть страшно діставати. Бачите, розсипається, корінчик є гарний, але він не повністю заплетений. Салатик ми ще не поспішимо висаджувати, але, я думаю, дні два і висадимо його теж. Для того, щоб зробити розсаду, нам знадобилися ось такі добрива, але ми брали в невеличкому фасуванні, пакетику, разова доза. По порядку. Висіявши розсаду нашу, ми зразу обробили її насіння вже і ґрунт обробили Райкат Стар. Це покращує схожість, і всі рослинки виходять в один момент, тобто дружні сходи, і рослинка виходить міцніша. Після того, як у нас пройшов деякий час, рослинки зійшли, ми додавали до води монокалій фосфат, для того, щоб клітина не була така витягнута і рослинки були більш компактні. Да, ми її запікували в таку касету, бо спочатку висівали в дуже дрібну. Далі використовували добриво 13-40-13 і Атланти для того, щоб запобігти дефіциту фосфору. Я вам зараз покажу, як виглядає дефіцит фосфору на розсаді. І, звичайно, вже перед самою висадкою ми використали препарат Радіфарм для того, щоб вона швидко вчепилася в землю і її вегетація була більш стрімкою. І це наш розсадник, де відсіяно вже 90% усіх рослин, які ми вирощуємо для подальшого продажу для населення в вигляді розсади. Що ми маємо? Що в нас буде? Вже є гарні сходи, доволі дружні сходи капусти Аліна. Я просто обожнюю цю ранню капусту. Також тютюн, він буде сходити дуже довго. Тютюн сорт Берлі. Також можна буде придбати розсаду в селі Велика Березна або в Полонному. Можете писати коментарі, підписуватися обов'язково, щоб не втратити таку нагоду. Як бачите, капуста в нас ходить швидко, тому вона вже вся майже показалася. Ось також у нас будуть зростати квіти. Це айстра Бенарі, шикарна квітка, величезна, до 10 см. Цинія, елегант суміш, теж дуже гарна, різнокольорова. Томати, є і бестселери класичні, які всі люблять і всі знають, типу волове серце. Також гібриди потужні, прогресивні, які будуть давати класний врожай. Є тепличні варіанти або такі для відкритого ґрунту. Наприклад, це у нас що? Томат Sun Paradise, це Libra Seeds.
Імпортер, дуже крутий рожевий томат, високорослий. Щоб нічого не пропустити, перець, там ПБРС, номерний шикарний перець. Ми його посіяли, чесно кажучи, для себе. Але думаю, що варто посіяти ще на продаж, тому що ця розсада буде дуже дорога, і ми хвилюємося, що буде прийнятно це для наших покупців, адже гібриди, одна насінинка можуть коштувати 4-5 гривень, враховуючи нашу роботу, опалення, світло, це може розсадина коштувати там і гривень 15. Напишіть, чи недорого буде 15 гривень за один кущ. Я розумію, що багато хто собі може це дозволити. Томат знову Дебарао рожевий, Росі Пінк рожевий, перець Нела, Касандра, баклажан Алмаз, томат Рекордсмен. Це шикарний томат для відкритого ґрунту, який дійсно є рекордсменом по врожайності. Ось, Ріо Гранде. Всі ці сорти вам знайомі, а до речі, оце я би хотів вам ще розповісти. Гострий перець Пінокіо. Попри те, що він гострий і мав би бути маленьким, він доростає до довжини 25, а то й 30 см і є дуже-дуже пекучим. Ми будемо продавати такий перчик поштучно. Ну що ж, чекаємо зростання наших рослин. Раз. Наш проект Ягода. І вона висаджена наприкінці вересня. В неї було мало часу, щоб розігнати ось такий габітус, тим не менше вона гарна. Ми після висадки внесли ось такий укорінювач Root Most. Він дуже добре справився зі своєю задачею укорінення. Рослина пішла, корінь тут гарний. Але ми маємо ось такі ушкоджені листочки. Ну, по-перше, був мороз. Але чи тільки він причина тому, що деякі листочки мають некрози? Причина в іншому. Тут, в цій рослині, не вистачає фосфору, адже його забір з землі рослиною не здійснюється повноцінно через холод. Тоді, коли в ножки холодно, земля ще не прогрілася, бактерії сплять, рослина не може отримати фосфор, і він зв'язаний іншими елементами в ґрунті, недоступний для рослин. Ми знаємо, що робити, щоб фосфор вона почала отримувати. І ось ці некрози – це якраз від нестачі фосфору. Що робити тепер з такими листочками? Ну, були би некрози, не були би некрози. Листочки старі, минулорічні, потрібно прибрати для того, щоб залишилась серцевинка, життєздатна, потужна, енергійна. На цих листочках, напроти, можуть бути ще й грибки та різні шкідники. Тому ми все маємо прибрати. Укорінювач у нас був, а тоді зробити ще одну класну маніпуляцію, яку я розкажу в наступній теплиці нашій. Ходімо до неї.
Ми очистили наші рослини від старого листя, прибрали ось цю плівочку, порозривали максимально, щоб не перешкоджала вона доступу сонячного проміння і здійсненню фотосинтезу нашою рослинкою. Тепер що нам потрібно робити, які маніпуляції ми проводимо і секрети я розкриваю. У нас є ось така секретна зброя, як Raikat Star. Це не просто стимулятор росту коріння на основі фітогормонів, цитокінінів. Це ще й НПК, азот, фосфор, калій і фосфор у фосфітній формі, який після внесення в корінь вашої рослини одразу для неї доступний. За інших обставин фосфор недоступний, тому що ще холодно, бактерії не проснулися, не відбуваються ці цикли життєдіяльності, і фосфор, зв'язаний важкими елементами в ґрунті, рослині недоступний. Ось, ми, даючи фосфіт, одразу даємо фосфор, і він іде туди, куди потрібно. А також Raikat Star містить в собі амінокислоти, гумінові кислоти, які допомагають прокинутись бактеріям. Тобто, свого роду внесенням Raikat Star ми запускаємо процеси життєдіяльності в ґрунті, і робимо легкий старт нашій рослині. Тепер внесли ми Raikat Star, корінь запрацював, рослина завегетувала, прибрали старе листя, потрібно ці всі ранки, які там зриви, злами на рослині обробити міддю для того, щоб виключити проблему поширення грибків. Мідь дуже добре працює на полуниці, і її варто вносити оприскуванням, щоб запобігти сірій гнилі, альтернаріозам і іншим грибковим хворобам. Ще одне. Далі потрібно пантрувати кліща і дуже-дуже ретельно. Тому варто внести Вертімек, Санмайт, Аполло, в кого що є, внести проти кліща. Просто змішувати не можна, тому ми його ще не захопили, але обов'язково після міді працюватимемо по кліщу. Живити теж буде потрібно, можна давати добриво 13-40-13, 3 двадцятки. І ще одне, друзі, що варто дати, можна в корінь, це кальцій або хелатизований кальцій по листочку. Ось, якщо подивитися на рослинку, на її стебельці є такі волосочки тоненькі, такі ворсиночки. Вони якраз в стані сформуватися, коли в рослини є кальцій. Якщо його немає, вони не сформуються. І те, що ви бачите ці волосинки, окей, на поверхні листочка, такі ж самі волосинки є на корінцях. І якщо вони не відростають через нестачу кальцію, рослина теж не може живитися, адже вологу і все остальне вона хапає саме цими волосинками. Тому кальцій архі важливо. Більше в наступному нашому відео ми продовжимо спостерігати за нашими рослинками, знімемо, коли вона буде вегетувати, активно вже підросте, коли почне квітнути, і ясно, коли буде смачна ароматна ягода. Покличемо вас на неї.
22 квітня. Розсада практично готова переїхати на ваші ділянки. Ми гарно попрацювали і зробили все вчасно. Були морози, потім були свята, і раніше ніхто розсаду не висаджував. А хто висаджував, той буде її пересаджувати. Зараз тиждень тепла, скоро буде невеличке похолодання, сміливо можете висаджувати і придбати у нас капусту та з натяжкою томати. Через днів 10 зможете вже висаджувати і перець, і баклажан, так як ці культури розвиваються довго. Є в нас огірочки, але ми садимо їх собі, тому що в нас є теплиця. Ваші огірочки ми саме починаємо сіяти. Ходімо, покажу нашу розсаду. Ось я вам показую розсаду капусти. Вона в нас знаходиться за межами так званого маточника, просто в теплиці. Захищена від нічних холодів, але не була захищена від морозів. Цю, яка гарна зелененька, ми заносили туди всередину і обігрівали. Ось цю ми залишили назовні, і тут був мінус. Вона зупинилася трішки в рості, це не страшно, тому що коренева система тут дуже круто сформована, і ця розсада життєздатна надзвичайно, вона закалена. Серед сортів у нас представлені капуста пізня Тайсон та Сторідор, а також рання Раніні, Аліна. Цю вже можна готувати до продажу, і сьогодні насправді в Полонне на ринок поїхало 8 касет капусти і 2 касети томатів. В самому розсаднику, в маточнику, всередині у нас знаходяться такі теплолюбиві рослини, як перець, томат, баклажан, тютюн. Ходімо дивитися. Ось ми знаходимося в нашому розсаднику в теплому приміщенні, де в нас працював котел, який опалює 100 квадратів. Мушу визнати, що його мало. Ми виходили з того, що в нас було. Тут за температури на дворі мінус 6, мінус 8, тут було плюс 3, плюс 6. Рослини були загнані в стрес, але це не страшно, тому що ці рослини на сьогоднішній день є, хоч і невеличкі, зате з чудовою кореневою системою. Це стосується практично кожної рослинки. Перчик, томат, баклажан. Ось, наприклад, томат Інкасу, там дуже великий. В основному ми висівали гібриди для того, щоб люди гарантовано, заплативши кошти за розсаду, отримали відмінний результат. О, перчики в нас і ПБРС, і такі як хаски. Були і сортові варіанти. Наприклад, всі знають і не можуть повірити, що там, де будуть купувати розсаду, не буде волового серця чи дебарао. Ці томати теж є, але їх менше. Все-таки різниця між гібридом та сортовими дуже велика. Ось в цьому розсадничку на дворі зараз вже 25 градусів, розсадничку не дуже спекотно. Тут 35, але ця температура не відчувається, тому що в нас дуже високі теплиці, вони вивітрюються, тобто відкриті клапани, і повітря гаряче піднімається доверху і виходить. Тому тут знаходитись доволі комфортно. Вся розсада була піднята на піддони, щоб не підмерзали ноги. Можемо піти деякі рослинки глянути. Ось, наприклад, цей томат. О, прекрасний, дивіться, я просто перший ліпший. Як правило, кутові вони слабші. Я показую вам, що перший ліпший томат, гарний стан, хороша коренева. Через тиждень він буде міцний, як дубочок. Це в нас тютюн. Ми його будемо пікувати. Ось. Сходи невеликі, але в принципі нормальні. Тут вже десь декілька сотень рослин. Ці томати, дивіться, навіть манюсінькі. До речі, хто це в нас? Це в нас каста. Каста. Хто не знає касту? Це ж суперовий томат, крупноплідний для поля. Бачите, корінчики ще слабо тримають землю, але вони гарні і сильні. Томат низенький, товстенький, коротенький міжвузля. Це дуже хорошо для майбутнього врожаю. Ось подивіться на солеросо. Солеросо теж шикарна. Ось це квітка цинія. Ну от посіяли, ну захочеться людині квіточки висадити біля парканчика. Ви подивіться, яка потужна коренева система. Вся абсолютно розсада в нас касетна. Які переваги це дає? Це дає такі переваги, що рослини не обривають їм корінь, коли висаджують. Рослина набагато життєздатніша і міцніша. Ось, хоч і сухий торф, потрібен полив, тому що рослини швидко вже п'ють, вони більші. Ось інкас теж шикарний. Селера коренева. Ви подивіться на сходи цієї селери. Перчик. Перчик, до речі, дуже маленький ще. Це в нас ПБРС 20336. Але ми теж ризикнемо підняти його. Бачите, рослина маленька, корінця більше, ніж вегетативної маси. Це дуже добре збережений баланс. Він не синій, не відстав у рості, просто перчик помало розвивається. Там Неа, там Касандра. Капуста, до речі, хочу вам показати, що відбувається, якщо капусту висадити спочатку в лоток, а потім від'єднувати корінчики. І їй було тісно. Ось, ну я не буду діставати, ось ця капуста, вона виглядає не айс, тому що вона росла в лотку. Краще одразу взяти касету з дрібною луночкою. До речі, баклажан. Класні баклажани, там, до речі, алмаз і не пам'ятаю, ну гібрид також є. Тут рекордсмен томат. Ну, в принципі, все зрозуміло. Мені ще ось ці томати подобаються. Дивіться, більша луночка для касет, 54-та. Дивіться, яка компактна, красива рослинка. Повірте, наша розсада приживеться 100%. Ми знали, як з нею працювати, і вона дасть дуже хороші врожаї. Ще раз хочу сказати, що розсаду на ринку такої якості придбати досить складно через надзвичайно велику собівартість у виробництві її. Наприклад, якщо говорити про торф, касету, тепло, то там на розсаді собівартість може бути до 2 гривень. А насінинки, наприклад, перцю ПБРС 236, 20 336, коштує одна насінинка 3,5 гривні. То відповідно, що собівартість такої розсади може сягати 5 гривень. Але краще, як на мою думку, посадити 5 кущиків гібридного, шикарного насіння, 100% отримати врожай, аніж засадити півгорода, наробитися, а потім ніцма получити. Ходімо ще в теплицю, я покажу розсаду огірка, яку ми зробили для себе, і вона буде сьогодні висаджена. Да, в неділю 0, проте та розсада буде вкрита агроволокном. Якщо ми її залишимо на тиждень на цю спеку в касеті, вона витягнеться велика і ляже. Зараз це ідеальна розсада. Ми таку ж готові зробити для вас. Якщо бажаєте, пишіть в коментарях, обов'язково підпишіться, це дуже важливо бути з нами на зв'язку. Адже від нас ви можете отримати не тільки якісну розсаду, найкращі засоби захисту рослин та насіння, але й професійну консультацію. В нас працює команда, якій не байдуже. Так виглядає ідеальна розсада огірка. В нас тут 77-ма касета, відповідно 77 міцних рослин. В чому секрет успіху? Це хороша луночка містка, надійна касета виробництва Green, торф Джифі, в якому кореневище формується дуже легко, насіння швидко проростає. І, звичайно, температурний режим. В нас було холоднувато, десь навіть 6 градусів опускалося. Вдень ми старались підтримувати 20. Ці перепади сформували потужну, стійку до холодів і до стресів рослину. Ми її почали висаджувати для себе в теплицю. Людям ми її не продаємо, тому що зараз ще висаджувати відкритий ґрунт огірочок рано. Ми обов'язково зробимо розсаду для вас, але ви подивіться на баланс цієї рослини.
Тут невелика відстань до сім'ядолі, дуже товсте стебло, близько 5-6 мм, гарно сформовані листочки, міцні та пружні і корінь. Таким результатом можна пишатися. Але ще кращим цей результат буде, коли ми тут збиратимемо 7-8 кг огірка з куща за весь період вегетації. Тут у нас зростатиме 900 одиниць огірків. Ось по підживленнях теж ми працювали дуже коректно. Ми використовували при кожному поливі пів грама монокалій фосфат на літр води. Давали підживлення фосфорними добривами 13-40-13 окремо, давали амінокат 30 і укорінювач. Тут був у нас і Vitamax, і Black Magic. Ми використовували різні. Приріст, в залежності від вегетації, теж від кожного був різний. Приріст саме кореневої системи. І головне, що хороші укорінювачі мають ретардантну дію. Тобто ті, які призупиняють ріст вегетативної частини, перенаправляють енергію в корінь. Також хочу звернути увагу на те, що сходить уже кукурудза. Кукурудза наша для висадки для себе, але також, думаю, буде частина під продаж. Ця кукурудза біколорної є, дуже солодкий, великий качан до 25 сантиметрів. Такі результати праці. Дуже радий, що цей сезон проходить у нас не тільки з продажами, а й з виробництвом. Ми досліджуємо, випробовуємо свої препарати, випробовуємо долю десь, враховуючи погодні умови. Все складалося для нас благоприємно. І ми задоволені тим результатом. 40 тисяч одиниць розсади будуть реалізовані, нагадую, у нас в місті Полонне на ринку, а також в селі Велика Березна, округа, ОТГ, прилягаючі села і міста. Можете приїздити до нас. Якщо вас зацікавила наша розсада, наша праця, наші досягнення і, звичайно, наші товари в магазині «Ваша Грядка», пишіть нам в коментарі. «Ваша Грядка» – менше зусиль, більше врожай.